28 липня вперше на державному рівні відзначається День пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в полоні. Дату приурочено до трагедії в Оленівці Донецької області. 28 липня 2022 року в колонії номер 120 стався, це було увечері, стався вибух, унаслідок якого загинули понад 50 українських військовополонених, серед яких були захисники Азовсталі, ще понад 130 отримали тяжкі поранення. Реальна кількість жертв досі невідома. Громадська організація «Спільнота Оленівки», що об'єднує родини загиблих, бореться за розслідування трагедії загиблих у полоні. Завдяки їхній активності в багатьох країнах світу і в самій державі всередині, петиціям і акціям в Україні запровадили окрему дату пам'яті. Про шлях до державного визнання, автопробіги пам'яті та діяльність організації в ефірі Радіо «Накипіло» розкаже голова громадської організації «Спільнота Оленівка» Олександра Мазур. Пані Олександра, доброго ранку.
Доброго ранку.
І також разом з нами буде Людмила Шевченко. Вона є жителькою Лозової і є сестрою військовополоненого азовця, який і нині перебуває у СІЗО в російських застінках. Пані Людмило, доброго ранку. І скажіть, будь ласка, чи відомо, де ваш брат зараз перебуває?
Доброго ранку, слава Україні,
Героям слава. Угу.
слава полку Азов. Брат мій на зараз, на даний момент, за останньою інформацією, перебуває у колонії СІЗО Камишин номер 2.
Угу.
Це остання інформація.
Добре, ми ще поговоримо з вами. Я передусім звернуся до пані Олександри. Пані Олександра, тривалий час ви от говорили, що доля 120 військовополонених, що були в Оленівці у ніч теракту, залишається невідомою. Ці цифри залишаються такими самими, чи вам все-таки і розслідувачам, і журналістам, і гуманітарним організаціям вдалося щось нове дізнатися за цей час?
У бараці тоді було близько 200 людей, там, де сталася ця масова страта, і от близько 50 загинули, і ще понад 100 отримали поранення і вижили. Дехто з них вже повернувся, і вони також надавали свідчення про ту ніч. І ці свідчення нам дуже допомогли зрозуміти, що сталося напередодні цієї масової страти, які були дії адміністрації цієї колонії після того, як сталися ці вибухи. Ось усе це вже завдяки свідченням описане у нас, зафіксоване.
Це, перепрошую, ви, ваші активісти спілкувалися із свідками трагедії, долучилися державні правоохоронні органи, ну, зокрема СБУ, щоб опитати і взагалі, як ця справа рухається саме, знаєте, не правозахисних груп і не журналістів, розслідувачів, а саме слідчими органами.
Угу. Ми всі комунікуємо між собою, і от саме ми і правозахисні групи, також осінтери, готували подання до Міжнародного кримінального суду і подали його. І держава також веде розслідування. Нам невідомі якісь деталі, які невідомі широкому загалу про державне розслідування. Ось, але воно ведеться. Тобто воно ведеться і іноді теж публікується інформація у загальному доступі, ось про те, як воно ведеться. Тобто комплексна робота увесь час відбувається. І щодо тих людей, які досі перебувають у полоні, на жаль, немає зв'язку з ними нормального, інформації немає. Зокрема, через те, що Міжнародний комітет Червоного Хреста не має нормального доступу до колоній, попри всі міжнародні правила ведення війни, Росія не надає цього доступу. Ось тому сказати, що нам відома доля тих, хто досі у полоні, хто тоді був у бараці і вижив, то ні. Іноді про них кажуть ті, хто повертаються з полону, вони кажуть, що там, наприклад, минулого місяця там, чи кілька місяців тому бачили цю людину. Але це не назвеш якоюсь якісною і точною інформацією, бо це так, це дає надію, але проте так, щоб було налагоджено, то немає.
Але хоча б надію дає. Пані Олександре, те, що Верховна Рада ухвалила рішення про окремий день вшанування пам'яті загиблих, закатованих, так, в застінках якраз російських колоній, так? Можна говорити про те, що все-таки змінюється між вами оця комунікація між громадськими активістами вашої організації і владою? Бо я прочитав просто величезну купу і ваших інтерв'ю, і українським ЗМІ, і міжнародним ЗМІ, де ви говорите, ну, на жаль, дуже складно йде йдуть переговори, від того, що перенасичений календар пам'ятних дат. Цю фразу вам довелося чути від одного із народних депутатів. Ну, от тепер ми бачимо, що все-таки ухвалили рішення.
На жаль, це зайняло дуже багато часу, попри те, що це дата, в яку ми згадуємо не тільки тих, кого стратили в Оленівці, тому що у проєкті постанови, який ми, власне, ініціювали і над яким працювали разом з групою депутатів, які його зареєстрували, там вказано те, що це день пам'яті за всіма, хто загинув у ворожому полоні, і військовополоненими, і цивільними. Тобто ми хочемо всіх згадувати, і такого дня не було, і тому я не думаю, що він перевантажує календар. І оскільки це дуже довго тривала ця робота, вона нас відволікала від іншої роботи, яка би могла бути проведена, наприклад, краща міжнародна робота, чим ми зараз займаємося, тобто краще інформування іноземців про ситуацію, яка постійно відбувається в російському полоні, тобто страти, катування, неналежне утримання полонених – це щось дуже поширене. І про це варто більше говорити за кордоном, щоб, власне, люди там розуміли, підтримуючи Україну, що вони, власне, підтримують і чому, проти кого, ну, точніше, хто проти нас воює. Потрібно розуміти, і оце один з прикладів, хто проти нас воює.
Ну, як ви вважаєте, змінюється все-таки ставлення держави саме до цієї проблеми? Для мене це взагалі якимось шоком, подивом було, що, здавалося, публічно всі говорять про трагедію в Оленівці, а от так тривалий час під різними відговорками, відмовками вам відмовляли. Це просто якийсь, ну, не знаю, дисонанс у мене особисто викликало.
Я думаю, що просто тепер буде простіше, тому що цей день уже зафіксований і, власне, вже є якесь досягнення, і від нього можемо відштовхуватися. Чи саме настрій змінився загалом, якщо там якісь нові ідеї намагатися просувати у співпраці з державою, я не знаю. <laughs> Я думаю, що загалом настрій не змінився, але якесь досягнення вже є, і тому далі рухатись буде простіше. Ну і от, наприклад...
Так, і ви, пані, перепрошую, пані Олександра, і ви, і от пані Людмила, яка зараз нас слухає, в різних великих і маленьких містах виходять на акції із фотографіями, і з плакатами, які привертають увагу до звільнення військовополонених.
Угу.
І от якраз чому я покликав пані Людмилу до нас на етер, у них у Лозовій, це місто в Харківській області, відбувся автопробіг. Ну, взагалі треба сказати, що автопробіг відбуватиметься упродовж 3 днів. Та? Субота, неділя, понеділок і ще, здається, в якомусь місті буде і завтра теж. Пані Людмила, Як відбувався цей автопробіг? Скільки машин погодилося до вас долучитися? Чи це тільки рідні і близькі військовополонених? Чи все-таки є і ті, які говорили, а ми теж хочемо? Не досить причетні до цієї історії, так.
Скажу так, з самого початку організатор усіх акцій, усіх автопробігів є Вікторія Ткаченко. У неї син теж перебуває у полоні, і ми даємо розголос, даємо сповіщення про те, що там буде акція або буде автопробіг. Минулого разу приїжджали ті, хто навіть ніякого відношення там не мав до нашої біди, а приїжджали всі. Цього разу теж з'їжджалися і ті, хто і друзі, і рідні, і просто люди приїжджали, і також люди писали після автопробігу, а чому ви не написали ніде, що буде автопробіг? Хоча ми писали тільки, писали усюди, в усіх пабліках, в усіх месенджерах ми писали, що буде автопробіг, ми казали, ми людям переказували. А потім мені уйма повідомлень кажуть, а чому ви хоч би натякнули? Люди трохи неуважні, мабуть. Я сподіваюся,
Наскільки машин було в неділю о 10-й, скільки автопробігом вирушило по Лозовій?
ой, чесно, я вам не скажу, але біля ДК не було де стати. Ось от наскільки було машин повністю, вся площа була в машинах. Мабуть, машин до 40, отак от, може до 50, отак, машин дуже багато було.
Угу. А ви на машини, які зробили позначки, щоб привернути?
Так, у нас прапори, стяги, банери, картонки, все, що люди, на що фантазії хватало, і клеїли, і з рупором. Ну, я от особисто їздила з рупором.
<laughs> Класно. І щось вигукували, та, пані Людмила?
Так. Ні, і грала пісня, зараз нова пісня вийшла «Де Азов». Там про Оленівку співається Іван «Шторм», кажеться, і співає це ще не дуже відома людина. Він написав про Оленів, що про Азов.
Угу.
Потім грала пісня «Моє серце сталь, моя кров Азов». Потім пісня була «Вставай, милая». І був ще марш козацьких запорожців.
От так. Пані Олександре, а ви теж були у себе на автопробізі?
У нас, я взагалі з Кам'янця-Подільського, у нас не було автопробігу, а завтра у Києві буде багато заходів, і от сьогодні виїжджаю. У нас дуже оці дні насичені на заходи, на інтерв'ю. Тому <laughs> сьогодні вранці ще з дому з вами спілкуюся, ввечері вже їду до Києва на заходи.
Поїдете, так. От ви як би ви хотіли, щоб в цей день більше розповідали особистих історій люди, щоб все-таки ми не просто говорили про, знаєте, те, що офіційно призначили день, якісь там цифри виголошували, а все-таки передавали цю трагедію, зміст цього теракту через людські долі?
Так як цього року відбувається, мені подобається. Ми зібрали список усього, що за кордоном відбувається в Україні. Це є на наших сторінках. І я дивилася, деякі події вже відбулися, бо з 24-го, здається, перша була 24-го подія до роковин. І дуже по-різному. І автопробіги, і акції, і фільми дивляться, і просто обговорення. От, наприклад, у нас завтра ввечері то буде фільм, там свідки і теж їхні родини, ну, хто був в тому бараці, діляться своїми історіями, потім поговоримо. Тобто дуже різні заходи, хвилини мовчання теж по всій Україні вранці. І ось так має бути. Тобто по-різному вшановувати, хто як може, хто як хоче. Щодо свідчень полонених, то теж багато є таких публікацій, і наша команда, не знаю, чи вже сьогодні ми опублікували, чи ще плануємо, теж трошки зібрала і теж на сторінках спільноти опублікуємо. Тобто по-різному.
А скажіть, будь ласка, ви переглянули вже останній сюжет ТСН «Тиждень», вони показали вже імена, прізвища, прямо зарплатню показали, саме катів, і вони дуже, ну, висловлюють, принаймні, от редакція сподівання, що це допоможе теж притягти до відповідальності в різний спосіб, і, ну, вирахували вже і адреси. Чи встигли ви подивитися і, можливо, щось хочеться сказати на цей матеріал?
Ще не дивилася. Цікаво, я подивлюся. Щодо тих осіб, які причетні, то ми їх знаємо, тому що ми в Міжнародний кримінальний суд подавали їхні прізвища і там їхні посади і так далі. Але цікаво, що нове вдалося про них дізнатися, і ознайомлюся.
Це просто правда, да. А скажіть, от були кілька останніх великих обмінів? Чи були серед них якраз люди із Оленівки?
Загалом ми не можемо повідомляти як громадська організація або як родини, поки підрозділ не повідомить. Тобто спочатку Азов повідомляє, хто був обміняний, там виходять, наприклад, якісь інтерв'ю з тими людьми, а вже потім ми можемо поширювати цю інформацію.
Я зрозумів. Пані Людмила, я б все-таки дуже б хотів би, і з вашого, звісно, дозволу, щоб ви розказали нам про свого брата. А от ви сказали, що відомо про СІЗО, де він перебуває в Камишино. Це через російські телеграм-канали вам вдалося дістати інформацію, чи з інших джерел?
Це від звільнених. Було підтвердження, що мій брат в полоні, і з тої, і з тої сторони було підтвердження, і від військовополонених, які звільнилися, ті, хто були з ним в одному бараці. Вони казали, ми його бачили, що він живий. Ось так от.
Угу. Ми можемо назвати, як його звати, чи краще не треба цього робити?
Якщо це йому не зашкодить.
Ну, просто скажемо, що пан Олександр, просто щоб відчувалося, що і сестра, і ми, ну, роблять все можливе, щоб він повернувся.
Так.
І ми бачимо великі обміни, і все-таки більше і більше надії, що люди повернуться до нас.
У мене все більше надії, але так як обміни азовців, це мірними ложками їх міряють, вибачте, що так скажу, а то буває зовсім нічого. Російська сторона ігнорує на наші запити, що ми подаємо списки, вся спільнота, ті, хто у кого рідні в полоні, подають списки, пишуть на Лубінця, пишуть в координаційний штаб, скільки вже нам відписок цих приходить. Ну, що ми отак от стукаємо, нам двері не відчиняють, бо російська сторона ігнорує. А також Це я від себе хочу додати. Мабуть, на оці акції треба не тільки рідним ходити, не тільки рідним. Бо оскільки я помічаю, що ходять тільки рідні, але не просто люди, і хочеться щоб влада долучалася, наша міська влада долучалася до цих акцій. Я думаю, що це більш буде, як більш потужніше це буде.
Да. Пані Людмила, і я ще хочу запитати, з якого це виходить, з якого місяця, з якого року перебуває ваш брат у полоні?
17 травня 2022 року.
Тобто це виходить на другий день його, так, із Маріуполя, ж правильно?
Так, так, 15 травня у нього день народження, 17 травня його беруть у полон і відвозять у Оленівку.
Так, на другий день, так? Угу.
Він теж був в Оленівці, і він з нами зв'язався після Оленівки.
А скільки він був в Оленівці?
Ну, ми рахували, що десь около місяця, тому що кожного четверга приходило від нього повідомлення, не з його телефону, а якогось та іншого телефону, що навіть після Оленівки він вийшов на зв'язок. Він написав, що «мама, я живий», що все добре. Коли ось 17 травня показують пряму трансляцію, ну не пряму, а на каналі, здається, 1+1. Показують, як виводять наших азовців із Азовсталі. Мій батько стоїть, плаче, царство йому небесне, стоїть, плаче і такий каже, мабуть, нема нашого вже Сашеньки, убили його, мабуть. І стоїть і плаче. І його показують на весь екран, крупним планом його показує, як він в автобусі сидить. Ми цілували цей телевізор, ну, чесно, що він живий. І ми живемо надією, батька не витримав, він 1,5 роки тому пішов. Життя серце не витримало.
Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що тоді військове керівництво нашої держави ухвалило рішення, і тоді говорили про це як про звільнення з Азовсталі, про виведення їх, і говорили, що ухвалене таке рішення, щоб через кілька місяців вони повернулися додому, і тоді ніхто не називав цього слова «російський полон».
Пані Олександро, я наостанок хочу поставити це запитання, тому що воно звучить у різних містах України від учасників і учасниць громадських акцій, з якими мені доводиться спілкуватися. Людям хочеться бачити на цих акціях дійсно представників міської влади, державної влади. Що можна робити людям у повсякденні, аби допомогти полоненим, їхнім рідним і родинам загиблих, аби вплив був, щоб оця комунікація із владою була більш тіснішою і більш, ну, напевно, скажу це слово, людяною.
Щодо комунікації з владою, то це складно, і в нас є, наприклад, історія з Кременчука, не буду розповідати через те, що це багато часу займе, там була проблема з алеєю пам'яті, тобто вона була абсолютно в неналежному стані. І ось такого багато по Україні, і важливо, коли якась така ситуація відбувається, тобто там, не знаю, чи ігнорування від міської влади, чи неналежне вшанування. Коли це відбувається, то важливо, щоб загалом містяни на це реагували масово, тобто, щоб вони це і в соцмережах підтримували, і місцеві ЗМІ, щоб поширювали про це інформацію. Ось, і мені здається, таким сильним громадянським суспільством ми все-таки переконаємо владу до якісної співпраці.
Дякую вам, пані Олександро, дякую вам, пані Людмило, сил вам і дочекатися, звісно ж, ну, пані Людмилі свого брата. Я спілкувався із головою громадської організації «Спільнота Оленівки» Олександрою Мазур та Людмилою Шевченко, яка є сестрою військовополоненого азовця Олександра. Я з вами зустрінуся ще о 14-й, а зараз слухаємо новини.